Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде міні-бліц відповіді на питання підписників. Чому міні? Ну ще продовжується трошки в мене відпочинок вчорашній, тому так, сьогодні мало питань, але дуже актуальних. Сьогодні у нас по останнім новинам пройдуся. Саміт миру два, НАТО там ядерною зброєю щось заготувало, почало перевіряти і так далі. Ну і Росія. Просив мене Росію після нашої перемоги подивитися, що в них там буде. Ну що, поїхали? Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, ну і розбивка по епізодам теж буде. Так, ну що, гаразд, добре, давайте з першого. Саміт миру. Другий, той, який має бути, вже всі, кому не лінь, мої колеги подивились, щось я трошки відстав цей раз. Ну нічого, наженем. Добре, давайте запитаємо, чи буде. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи буде взагалі оцей другий саміт миру в Швейцарії чи ще де-небудь? Скажіть вам правду. Дагас. Туріса, Соло, Фінал, Вуньо. Ну, загалом має бути. Розклад, в принципі, позитивний. Розклад позитивний. Ну, тут... Ну, добре, давайте все по порядку. Е, так, Дагас, Туріса, Соло, Вуньо. Е, ну, от, от зразу зміна ситуації. Де? Якої? На фронті. Це ось бойові дії, певний успіх. Певний успіх одної з сторін. Ну, хочеться вірити, що нашої. Все-таки, тому що тут Вуньо по фіналу, як радість, святкування, здійснення мрій, здійснення бажань. До речі, святкування, радість і так далі. М-м- Туди до якогось свята може бути приурочено, до речі. Не знаю, під яке свято це можуть підв'язати, ну от щось таке. Ну і зміни, зміни на фронті саме мають бути в кращий бік. Дуже сподіваюся, що для нас. Ну, в принципі, руни зазвичай мою, мою сторону показують, сторону України, так? Тому мають якісь успіхи у нас на фронті бути. Що як би тому посприяв. Ну, загалом, да, має бути той саміт. Дубль два. Саміт дубль два. Давайте добре. Давайте подивимось, що це, як це буде. Коли буде, не хочу дивитись. Ну, загалом буде. А давайте подивимось, ну а що, дійсно після нього завершиться війна? Так, добре, дякую за відповіді. Е, ну, гаразд. А добре, давайте для початку запитаємо, що взагалі Україні від того другого саміту чекати, а потім запитаємо, чи завершиться війна. Чи зразу? Ну, добре, давайте. А, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, так після цього другого саміту миру в Швейцарії, чи де він там буде проходити, е, завершиться війна в Україні? Скажіть вам правду.
Перт перевернутий. Евас перевернутий. Ансус, Вішо. Наутіс перевернутий. Щось сумнівне, якщо чесно. Мало то тут ще не все відомо. Далеко дивимось, тут ще якісь зміни будуть. Е, так, що ми маємо? Перт перевернутий, Евас перевернутий, Ансус, Наутіс перевернутий. Ось, відразу я ж кажу, далеко дивимось, тут ще якісь зміни будуть. Е, в тому плані, що ще, ну, зміна ситуації там і на фронті, і не тільки, загалом. Ще, тобто, не, домо, не домовилися, да, за кулісами домовленості йдуть. Самі то вже буде, власне, як цей, так? Е, ось, Евас перевернутий. Ну, за кулісами домовленості з партнерами, я маю на увазі. Поки що не з Росією, на щастя. Е, далі. Е, це у нас говорить про те, що, ну, якось тяжко воно йтиме. Тяжко йтиме і не так, не так швидко, як би хотілося. Ось буде якесь рішення прийнято, це вже якийсь документ. Ансус, до речі, переговори позначає також. Ну, тобто, Росія там має бути вже присутня, да? Хай не Путін, але якась делегація російська. Щось там буде, якісь переговори. Але щось воно в глухий кут зайде, по тому, що я бачу. Тому що це обмеження, якісь це маніпуляції. Ну, схоже, знов таки, да, ось віддайте нам ультиматум, да, ось віддайте нам, що ми захапали, і війна закінчиться, хоч завтра. Щось в такому плані схоже. Е, тому саме чи закінчиться війна після другого саміту, а от щось сумнівно. А от щось сумнівно. Ну, якісь переговори там уже будуть, да, чітко. Ну, добре, ближче до того саміта, коли вже буде якась там дата точна і так далі, буде сенс подивитись. Тому що там ще невизначеність, там ще буде коливатись ситуація, відповідно. Ну і рішення того саміту як такого. Гаразд. Ну, в принципі, ну, добре. Що чекати, треба буде подивитись, коли вже не буде якась більш-менш точна дата саміту. Поки що там ще багато чого невідомого буде. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте далі. Давайте подивимось про НАТО і ядерну зброю. Щось то вони там перевірку почали, розгортання і так далі. Це все. Ну і мене питають, навіщо? Ну і, власне, е, чи дасть Росія привід, щоб ту зброю застосувати? Давайте запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а нащо НАТО ось розпочало перевірку там готовності розгортання ядерної зброї? Поясніть мені, будь ласка, причини. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Перт перевернутий далі. Єра.
Ейвас. Ну і що в результаті? Беркана. Ага. Розумію. А, ну, це теж свого роду гра мускулами, треба сказати. Ну, давайте все поясню. Так, Ансус перевернутий, перевернутий, Єра, Ейвас, Беркана. Ось, хитрість іде певна, да, розумієте. НАТО теж вирішило показати, відповісти на російські лякалки, що взагалі-то, е, що ви там в бункері забули, що у нас взагалі-то теж ядерна зброя є. Да? І ось ми теж продемонструємо, що вона якби боєготова і так далі. Ну, таємна частина якась є. Тут є таємна частина. М-м, ну, загалом. Знов таки, зброя теж там не нова, треба сказати. Але на відміну від Росії, ну, тут не показують, що вона взагалі в хламину, як то кажуть. Натовська зброя саме боєготова. Мало того, Єра циклічні процеси позначає. Ну, тобто, час від часу такі перевірки проводять. Ну, просто, що їх так не афішували сильно, да? Ось. Знов таки, це не випробування ядерне буде, а це перевірка саме носіїв ядерної зброї. Ракет, торпед, що там ще є, ну і так далі. Зрозуміли, так? Е, ось. Ну ось, власне, продемонструвати, що готові захищатись. Це саме ось про захист, про активну оборону, саме активну оборону. Що мало того, що будемо захищатись, можемо валити і на випередження, так би мовити, да? От. Що, мов, не тільки у вас ядерна дубинка є. Тільки от щось, що у НАТО вона працює, у мене якось сумнівів навіть нема. Да й руни, в принципі, не те не показують. Тобто перевірка є, перевірка це те, що іноді відбувається. Ну а ось в даному випадку це спеціально афішували, мов нате вам. Да? Ми вам теж покажемо, що Росія не так давно ядерні навчання проводила, да? Ну ось і НАТО вирішило відповісти. Тобто, ну ось, гра, гра мускулами. Гра мускулами, хитрість певна. Ну і ось, власне, дійсно перевірити справність тої зброї. Беркана в даному випадку як технічний стан позначає здоров'я, якщо хочете, тої зброї. Ну і ось показати активність, ем, готовність до активної оборони. Саме активної оборони. Це якраз і удар на випередження і так далі. Ну, тобто, ось такі от причини. Ну, гаразд. Цікаво, бачите, НАТО почало грати е, в ігри Росії, да, що не тільки ви можете мускулами бряцати своїми ядерною дубінкою, да, ми теж покажемо, що у нас вона є. Ну що ж, прогрес, прогрес. Ну, гаразд, добре, давайте запитаємо, ну а чи дасть, власне, Росія привід цю зброю то застосувати? Хоча, чесно, ядерної війни я поки що не бачив, на щастя, тому сподіваюся, що ні. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а дасть взагалі Росія НАТО привід застосувати ядерну зброю? Скажіть вам правду.
Торісас перевернутий. Пуста руна. Перт, далі. Наутіс. Ну і фінал який? Беркана. Знов таки, недаремно. Е, ну що ж, поки що такого не видно, на щастя. Тим не менш, тут ще ось багато чого цікавого буде. Зараз, зараз, ух ти, аж, аж цей. Зараз, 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 скажу, поясню. Так, що ми маємо? Торісас перевернутий, пуста руна, Перт, Наутіс, Беркана. Торісас перевернутий. Ну, це агресія якась, але це якась прихована агресія, це якась стримана агресія, да? Ну, тобто, прям застосування тут такого не видно. Поки що, поки що. Але, пуста руна, а це невизначеність. Тут, тут ще зміни по питанню будуть, зміни подій. Загалом далеко дивимось. На найближчу перспективу, на найближчий час, тут не видно, щоб НАТО там по Росії е, ядерку запустило. Але ось тут ще не все відомо. Ще якийсь вплив буде. Цікавий, невідомий. Тут ще не, не все, не все стало. Майбутнє ще трохи в тумані в цьому питанні. Будуть зміни по питанню. Далі. Ну, можливості будуть, в принципі. Е, але, з другого боку, це й удача, певна. Це якийсь щасливий шанс. Чо, до чого це все? До того, щоб якісь обмеження були. Ну, зокрема, руна долі. Ну, це не в тому плані, що судилось, що це буде. Поки що ні. Тут чітко ще цього не видно. Навпаки, обмеження якісь, щоб уникнути цього, розумієте? Ну, у, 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 піти від цього. Ніхто не хоче ядерної війни. Тому що всі розуміють, що переможців не буде. Fallout, да, серіал Fallout недаремно ось вийшов, да? <laughs> Я читав цікаві відгуки, що це, о, це в нас вже готують до ядерної війни. Ну, хто не бачив, хто хоче подивитись, як люди будуть виживати після ядерного апокаліпсису, е, ну, можете подивитись. М, да, тільки серіал там такий жорсткенький, відразу маю попередити. Е, далі. <clears throat> Ну і ось, власне, рух, якийсь розвиток питання буде, але все рівно обмежений. Може бути якесь, знаєте, обмежене застосування. Прям ядерна війна, ну ні, ну ні, ну не видно. Не видно, і в планах світового уряду я такого не бачив і так далі. А вже без їх відома таке точно не станеться. Тому якби ні, ядерна війна не видно. Но, о, з другого боку, Ось тут іде як обмежене застосування якесь. Ну, не знаю, тактичну якусь там, да, чи залякати десь Росію, ну щось таке. Може, удар якийсь по флоту Росії, ну саме не прям не по території, да, і не прям там залп там тисячі ракет з ядерною боєголовкою, а там якийсь локальний удар, і не по території Росії, ну щось таке. І то ще це ще під великим питанням, пуста руна зразу, ну нема, нема, тут не видно прям такого ядерного удару. Ну, а взагалі, якщо якби в контексті питання, чи Росія дасть НАТО привід, ну якби да. Якась ось ось, о, якісь обмежені дії агресивні проти НАТО будуть. Ну війна, ну не війна, ну це якісь ну, провокації, ну, ну щось таке. Ну, тут, тут ще будуть зміни по питанню. На найближчий час поки такого не видно. На найближчі роки, навіть можна сказати, но пуста руна натяка на те, що будуть зміни, відповідно. Якщо там раптом Росія кудись рипнеться на якусь країну НАТО, знов таки, поки я такого не бачив. Но в перспективі це можливо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну і, власне, Росія. Що чекає, що тут, напевно, великий розклад буде. Що буде з Росією після перемоги України? Да? Давайте так і запитаємо. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що чекає Росію після перемоги України у війні? Саме перемоги України у війні з Росією. Скажіть вам правду. Іса. Дагас. Альгіс. Інгус. Вуньо перевернута. Райдо. Поясніть. А, он воно ж. Пет перевернутий. Ну, добре. Дуже й дуже цікаво. У нас картинка там не сильно весела була. Ну так і на Росії теж щось великої радості якби не видно. Тут навпаки. Тут навпаки, тут дуже цікаві події будуть. Ну, давайте. Іса, Дагас, Альгіс, Інгус, Вуньо перевернута, Райдо перевернутий. Ось у них застій у них іде. Болото, розумієте? Застій болото. Все. Все. Все стало. Тим не менш, все-таки якісь зміни будуть, но дуже повільні, зміни на краще, да, і це якраз і буде перехід із тьми до світла, да. Угу, да, да, росіяни. Імперськість буде ваша вилазити, вивітрюватись і так далі. Перехід із тьми до світла. В плані чого? В плані якраз захисту, в плані оборони.
Е, як виглядає, що їм доведеться оборонятись самим. От що, розумієте? Якби вже... Це не про те, це не про військовий комплекс в даному випадку, ні-ні. Це про те, що їм самим доведеться оборонятися. Розумієте, да? Ось тут іде, ну, до, обороня, оборонятися, обороняти що? Да свій достаток. Ось. Достаток їхній щось ось заморожений, заблокований. І це не тільки триста мільярдів, я так підозрюю, що і набагато більше. Та й взагалі показують, що економіка все, стоїть. Стоїть. Ось щось то печаль велика у них якась, траур, я б навіть сказав. Ось економіці біда, по економіці траур. Зміни відбуваються повільно, і зміни такі, знаєте, сумні. Щось то прям сумно-сумно, тоска, тоска печаль, як то кажуть. А що ж таке? Що ж таке? Хочеться спитати. Та далі що в нас? Та ось, все-таки, певний рух вперед наглядається, але воно цікаво йде. Рух куди і звідки, і для чого? Е, по-перше, це ось м, рух кудись задля захисту, ось, в пошуках захисту. Ну що, під крильця до Китая підуть. Схоже, самі. <laughs> Е, да. Е, мало того, виїзд, до речі, міграція з Росії, саме через що? Через е, біду з економікою. Путін її погубить остаточно, да. Це карма Росії, Путін. Ну, правда, росіяни того не розуміють. Ну що ж, хто їм доктор? Е, ось. І мало того, Райдо і перевернутий. А це якась територія відколиться, чи то навіть території. Ага, розвал Росіюшки буде запущено. Но руна перевернута. По-перше, тут ще не визначено, що це буде, да? Це ще, ну, суттєвий процес, да? І ми так далеченько дивимось вперед. Це там не про пару місяців мова, аж ні разу. І рік. Ну, е, далі, мало того, ну, одним словом, тут період тривалий. Це не треба чекати, що це почне, цей розклад почне збуватись, там, не знаю, через місяць. Ні, це період більш тривалий. Е, ну і загалом, Росію взагалі, якби після завершення війни показав, які у них перспективи. Да? Відкол, ось, відкол територій, ну, якихось невеликих. З другого боку, ще точно не визначено, що це саме буде, що це піде. От що. І, до речі, перше ж ріг достатку їхнього позначає. Так от дивіться, ріг достатку їхній щось то теж ушов, кудись утік.
Ага, чи то, чи то може вже й приговорився. Наглухо, треба сказати. Ось, відповідно, з економікою біда. Економіка в руїнах, треба сказати. Ну, не фізично в руїнах, тобто, тобто, що там заводи їхні всі порозносить і так далі. На жаль, ні, але Путін економіку погубить. Ну, якось так, бачите. І траур, до речі, і за загиблими в тому числі може бути. Чому ні? Коли вони справжні масштаби побачать, і що п'ятсот тисяч на тих, яких показує наш Генштаб, це правда, а то ще й більше, я навіть вам так скажу, то має все-таки щось, знаєте, шарики, за ролики, в голові щось має клацнути таке. Ну що ж, шлях розкаяння, карма тяжка чекає Росію. І щось то мені їх не шкода, якщо чесно. Так, дякую за відповіді. Добре, такі от сьогодні розклади вийшли. Для нас десь і позитивні, десь не дуже, для Росії дуже непозитивні. Якось так. Добре, сьогодні трохи обмежений в часі, тому так, коротенький бліц буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. Скоро окремий телеграм-канал з'явиться, де ми там будемо всяке різне обговорювати. Добре, до зустрічі, нехай щастить!